В минулому році ми познайомилися із темою алкени. Алкени. Алкени – це ненасичені вуглеводні. Першим представником алкенів є етен, це два аш чотири. Алкени містять між атомами карбону подвійний зв'язок, один подвійний зв'язок. Отже, так як етен у нас містить два карбони, ось вони, між ними обов'язково має бути подвійний зв'язок. Тут валентність два, отже два гідрогени не вистачає, щоб карбон був чотирьохвалентний, тут валентність два, гідрогенів два не вистачає. Це скорочена структурна формула, повна структурна формула у нас ось таким чином буде виглядати. Це все формули одні й ті ж самі для етену. Інша назва етену – етилен. Етилен. Ви чули назву поліетилен. Щодо гомологіч... гомологів і гомологічної різниці, як вона е, застосовується, то до кожного наступного е, речовини додаємо це аш два. Е, тобто карбонів було два, додаємо ще один, це буде три, гідрогенів було чотири, додаємо два, це буде шість. Якщо це етен, то це пропен. Помічаємо, що в нас змінюється суфікс в алкані, було трошки не так. Давайте нагадаємо, як алкани виглядали. Алкани розпочиналися з метану, природного газу. Наступний це два аш шість, це три аш вісім, це чотири аш десять, це п'ять аш дванадцять, це шість аш чотирнадцять, це сім аш шістнадцять, це вісім аш. Скільки буде тут, напишіть самі, це дев'ять аш, скільки буде, це десять аш, скільки буде. Щодо назв, це метан, це етан, це пропан, це бутан, це пентан, це гексан, це гептан, це буде октан, напишіть правильну формулу, це нонан, напишіть правильну формулу, тут декан. Отже, ми розуміємо наступну тему – це алкени. Алкени вже мають містити подвійний зв'язок, а подвійний зв'язок між одним атомом карбону неможливий, відповідно, для алкенів нема першого представника з одним карбоном. Є перший представник з двома карбонами. Починається це у нас етен, наступний це три аш шість пропен, наступний це чотири аш вісім, це п'ять аш десять, це шість аш дванадцять, це сім аш чотирнадцять, це вісім аш. Написати скільки буде, це дев'ять на H. Написати скільки гідрогенів буде, це десять. Написати скільки гідрогенів буде. Це в нас бутен, це пентен, це гексен, це гептен, це октен, це нонен, це декен. Написати правильну формулу, не забудьте вказати правильну кількість гідрогенів. Отже, ми бачимо, якщо алкани ан, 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 якщо алкени Н, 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 помічаємо, так? Також загальна формула для алканів у нас виглядає ось так: це N H два N плюс два. Можна, наприклад, п'ять поставити, карбонів буде п'ять, гідрогенів два помножити на п'ять це десять, плюс два дванадцять. Тобто це точно алкан буде, це якраз у нас пентан. Ми його вже зустрічали. А для алкенів це N H два N загальна формула. Якщо п'ять підставити, це карбонів п'ять, і два помножити на п'ять буде десять. Ми також зустрічали, це пентен буде. Ось, загальні формули ми використовуємо. Також ми сьогодні повинні з вами зрозуміти хімічні властивості алкенів. Фізично, щодо фізичних властивостей, то перші три представника – це гази, наступне – це рідини. Вони не розчинні всі у воді, мають легкі запахи. Перші три дуже слабкий запах, всі інші більш сильніший запах. Щодо хімічних властивостей, давайте хімічні властивості. Вони відрізняються від алканів. Давайте порівняємо алкани. У нас ми вчили на прикладі метану. Метан у нас горить і метан у нас заміщує. Давайте якийсь галоген, бром візьмемо. Горіння це завжди буде С О два та H два О. А заміщення це коли один вилітає. Тобто карбонів у нас на місці, гідрогенів було чотири, один вилітає, на місце його бром стає, і той, що вилетів, а ще з одним бромом, бо бромів два. Ось бромів два. Це алкани так себе поводять. Алкени трошки не так. Алкани себе поводять як насичені, тобто так поводять насичені вуглеводні. А алкени являються ненасиченими вуглеводнями. Давайте на першому представнику це два H чотири етен або етилен. Подивимось, характерне горіння. Так як ненасичена сполука, то це у нас буде реакція приєднання. Візьмемо той самий бром, він себе буде не так поводити. І візьмемо реакція полімеризації. Характерна n кількість, тобто величезна кількість етену. І тут N якраз показує цю величезну кількість. І процес називається полімеризація.
Полімеризація. Отже, горіння стандартним буде С О два та H два О. Всі органічні речовини згоряють, повністю окиснюються до вуглекислого газу та водяної пари, тобто до карбон чотирьохвалентного оксиду та гідрогеноксиду, якщо по-іншому використовувати. Також всі ось ці вже властивості характерні для ненасичених. Ось ненасичені реагують по-іншому. Вони вже не заміщують, а вони приєднують. Приєднують по розриву подвійного зв'язку. Отже, давайте ми подивимось на приєднання. Приєднання в нас буде, просто приєднується бром. Це два H чотири бром два. Ось така особливість. Все. Це приєднання. У нас в алкані було заміщення, бо вони насичені, вони не можуть далі приєднати. А ось алкени не насичені. Отже, алкени поводять не так себе. Щодо полімеризації, дуже просто записується квадратна дужка, та ж сама формула, і за дужками n кількість. Це в нас був етен, або стара назва етилен, а це вже тоді поліетилен. Це називається ця речовина поліетилен. Полімер. Отже, ось такі особливості. Це горіння, це характерно для всіх. Далі приєднання, просто приєднується, і полімеризація. Полімеризацію нам потрібно завчити. Отже, щодо приєднання, давайте ще раз розберемо. Це два H чотири, давайте хлор приєднаємо. Просто приєднується, це буде С два H чотири хлор два. Щодо полімеризації, то просто запам'ятати, як проходить полімеризація. Полімеризація – це квадратні дужки, та ж сама формула, за дужками n кількість. От щодо полімеризації, у нас ось так. Е, утворюється поліетилен. Вивчити формулу поліетилену. Дуже просто. Але також може ще приєднувати і водень, наприклад, С два H чотири може приєднати водень. Тобто етен може приєднати водень. В нас з ненасиченого стане насиченим, бо бачимо, гідрогенів було чотириста, додали два, стане шість. Тобто це два H шість у нас утвориться з етену. Етен у нас утворить етан, насичену речовину. Тут зразу видно насиченість. Тобто у нас приєднання із алкенів утворились алкани. Щодо поняття загалом полімерів, полімери – це такі органічні речовини, які складаються з мономерів, великої кількості мономерів, тобто частинок, які повторюються. Ми можемо на прикладі ланцюжка подивитися. Ланцюжок складається з сегментів, які повторюються.
От один, якщо взяти фрагмент, це називається мономер. А все в загальному називається полімер. Полімер складається з частинок, які повторюються, з мономерів. Мономером для поліетилену є етен. Ось така особливість даної теми. Тобто нам потрібно знати, як реагують алкени, що вони горять, що вони приєднують галогени, приєднують водень, також в них характерна полімеризація. Загалом поліетилен ми будемо вивчати і трошечки іншою темою, наступною темою, тому ми це більш детально з вами проговоримо.